Вчора відбулося чергове засідання колегії обласної державної адміністрації. Під час роботи розглядали підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету області за 2011 рік. Обговорювали програму економічних реформ на наступні 3 роки. Переймалися питаннями екстреної допомоги у рамках національного проекту «Вчасна допомога». Актуальним було і питання про харчування дітей у шкільних та дошкільних закладах. А насамкінець взялися аналізувати роботу державного підприємства «Рибгосп Галицький», що у місті Бурштині. Про детальніший перебіг колегії – репортаж Надії Польової.
Підсумовуючи рік, що минув у плані соціально-культурного та економічного розвитку, а також бюджету області, у доповіді начальник головного управління економіки облдержадміністрації Володимир Попович зауважив позитивну тенденцію щодо виробництва промислової продукції. Зменшилась кількість відтоку кадрів з промисловості, відбулось збільшення середньомісячної заробітної плати на 19%. Впродовж 2011 року створено понад 30 тисяч нових робочих місць. Відзначено нарощування показників по експорту. Але попри такі позитивні оцінки, губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк не поспішає радіти, бо із загальноукраїнської картини ми є, як він сказав, кращі із гірших і працювати ще є над чим. Сьогодні голова планує здійснити перевірки районних бюджетів, аби бачити, чи раціонально були розподілені кошти, адже останнім часом спостерігається, як зауважив голова, неякісне планування бюджетів.
Зупинитись на бюджетній дисципліні наших міст і районів. Хто як відноситься до бюджету? Адже не секрет, що дуже часто на сесіях обласної ради розглядається питання про виділення дотацій рівня в тому чи другому районі. І у нас виходить дуже часто, що один район працює напружено, а другий район, порушуючи штатний розпис, порушуючи, так би мовити, кількість, то, що положено по штату працюючих, роздувають штати, кошти собі на сесіях приймають рішення, хто куди хоче.
Важливим сьогодні на Прикарпатті є втілення національного проекту «Вчасна медична допомога». Як зауважив у виступі начальник головного управління охорони здоров'я Микола Олінійчук, ця програма має бути виконана у 10 областях України. Це дасть можливість зробити невідкладну медичну допомогу доступнішою, безоплатною та своєчасною. Уже сьогодні, як було сказано, на Прикарпатті діє 3 станції швидкої медичної допомоги, 102 бригади, які надають медичну невідкладну допомогу. Різниця у тому, що у майбутньому буде створено єдину оперативну диспетчерську службу в області.
Як передбачають у сільській місцевості, з моменту виклику меддопомоги прибуття її на місце витрачатимуть близько 20 хвилин і до 10 у міській. Спеціально обладнані машини матимуть GPRS та навігатор, а також мають бути встановлені спеціальні площадки для гелікоптерів, одна уже є в Івано-Франківську. Важливим того дня було й питання харчування дітей у школах та дошкільних закладах. Начальник головного управління освіти і науки облдержадміністрації Зінаїда Булюк наголосила на неякісній продукції, що отримують діти. Причина у тендерах, бо змушені перевагу віддавати дешевій продукції, яку не завжди совісно перевіряють на якість. В результаті замість вершкового масла подекуди дітям подають спред. Сьогодні проблема ще й у тому, що підприємцям непривабливо працювати із малокомплектними школами. Вартість харчування однієї дитини сьогодні становить 4 гривні, хоча потрібно було б мінімум 8. Останнє і найгостріше питання, що розглядалося на колегії, було про роботу державного підприємства «Рибгоспу Галицький». Доповідати повинен був його директор Петро Мазур, та на колегію він не з'явився. Прояснити ситуацію взявся заступник голови облдержадміністрації Василь Брус. З його слів, підприємство сьогодні є збитковим. Зокрема, різко знизився вилов риби, зменшилось і вирощування рибопосадкового матеріалу. Зменшилась також продуктивність водного дзеркала Бурштинського водосховища. Далі губернатор поцікавився, скільки повинен давати риби 1 гектар водного дзеркала.
1 гектар водного зеркала згідно нормативних розрахунків ставкового господарства повинен давати 25-35 центнерів риби.
25, 2,5 тонни риби з 1 гектара. Скільки збирає бурштин?
Бурштин збирає за минулий рік 54,2 кг з гектара водного зеркала.
Решта де?
Ну, не виловлюється.
Де решта?
65 тонн риби зібрано по року.
Не клює чи що?
65 тонн риби зібрано по року, Микола.
Не клює.
Михайло Вишиванюк назвав це позором, вважає, що риба розкрадається у великих масштабах.
А тут все украли, нічого державі не дають. Як так? Це ж насмішка. Це позор. А ви ходите всі спостерігаєте. Є пропозиція така. Заступнику голови райдержадміністрації, який веде сільське господарство в Галицькому районі, зняти з роботи, голові райдержадміністрації догану і Василю Брусу догану за безконтрольність, безпринциповість. Треба відповідати за доручену ділянку роботи. І такі позорні явища не допускати. Це позорне, це ганьба, це насмішка вже над усіма, над державою, над всіма контролюючими органами і правоохоронними. А вони тоді можна, так сказати, розглядати, що в одній компанії. Так що ми попросимо прокуратуру, Службу безпеки, будь ласка, ви тут присутні, подивіться.
На роботу цієї структури.
А ще колегія облдержадміністрації вирішила звернутися до Державного агентства рибного господарства з пропозицією про звільнення керівника державного підприємства «Рибгосп Галицький» Петра Мазура із займаної посади.